Як привчити дитину виконувати домашні обов'язки? Звісно, діти не можуть виконувати домашню роботу на рівні з дорослими. Але обов'язки по дому, відповідно до свого віку, в них повинні бути. Це важливо. Виконувати роботу по дому дитина вчиться відповідальності, роботі в команді, цінувати свій час, важливим життєвим навикам, планування, приготування їжі, прання, прибирання, шанувати працю інших людей. Що може робити дитина дошкільного віку? Зробити бутерброд, налити собі попити, скласти свої речі та іграшки, допомогти винести сміття, погодувати домашніх тварин, полити кімнатні рослини. Найкращий спосіб мотивувати дитину виконувати домашню роботу – перетворити її на гру. Звісно ж, давайте прості завдання, які легко виконувати, підтримуйте і за потребою пропонуйте свою допомогу. Хваліть малюка, розробіть систему винагород. Хай щастить!